Сьогодні ти дізнаєшся, як порівняти два числа або як дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше. Запам'ятай, для того, щоб порівняти два числа, потрібно від більшого числа відняти менше. Порівняємо числа дев'ять та три. Або знайдемо, наскільки дев'ять більше, ніж три. Запишемо вираз дев'ять мінус три дорівнює шість. Порівняємо числа сім та два. Або дізнаємося, наскільки два менше, ніж сім. Запишемо вираз сім мінус два дорівнює п'ять. Порівняємо числа вісім та один. Запишемо вираз вісім мінус один дорівнює сім.